На одеській митниці в одному з контейнерів знайшли гелікоптер Мі-два. Він перебував там з дві тисячі сьомого року. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. Гвинтокрил виявили випадково, коли почали обшуки через підозру посадовців митниці за фактом можливого зловживання службовим становищем під час розпорядження залежалими вантажами. Тепер гвинтокрил передадуть Силам оборони України і, окрім гелікоптера, в залежалих контейнерах також виявили консервовані продукти, а ще алкоголь, швейні машини, автомобілі, спортивний інвентар і так далі.
Він е, спроможний перевозити до дев'яти осіб, включаючи пілота, чи е, грузи до трьох з половиною тонн. Його е, крейсерська швидкість сто дев'яносто чотири кілометри на годину, дальність польоту без одної без заправки п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Такі вертольоти конче потрібні зараз нашим Збройним силам. Перемога буде за нами.